Жінку звикли бачити легкою та мрійливою, турботливою та люблячою. Та нам часто доводиться проявляти характер і досягати неочікуваних висот у справах, в яких нас бачити не звикли. Жінки усього світу доводять: ми можемо реалізовуватись в абсолютно різних професіях, бути унікальними та успішними. Кетрін Швіцер спробувала змінити історію ставлення до жінок у спортивних змаганнях. Вона стала першою жінкою, яка пробігла бостонський марафон як офіційно зареєстрована учасниця. На своєму шляху зіткнулася з перепонами та насильством під час забігу. Ця дискусія прискорила надання жінкам права бігати офіційно. Інші спортсменки сучасності продовжують доводити те, що спорт не має гендерів. У нашому столітті нарешті світ зрозумів, що будь-яку посаду може посідати людина в незалежності від того, якої вона статі. Але так було не завжди. В 19 столітті для того, аби жінка могла стати пілотесою, потрібно було докласти чимало зусиль, так як це зробила Еліз де Ларош. Подолавши норми того часу, завдяки своїй впевненості та впертості, вона довела, що жінки можуть досягати найвищих висот у світі авіації. Так, вона офіційно стала першою льотчицею і отримала посвідчення пілотеси. Хтось скаже, що військова справа не жіноча, але Олена Степанів, українська стрільчиня, перша в світі жінка, офіційно зарахована на військову службу у званні офіцерки, так не думала. Під час Першої світової війни Олена пішла в армію та закликала жінок брати активну участь у громадському, політичному та військовому житті. Слідуючи її прикладу, близько 62 тисяч жінок в наш час стали на захист України. Вони ламають гендерні стереотипи та власним прикладом доводять, що немає нічого неможливого для жінок, воюючи пліч-опліч з чоловіками. Марія Естела Мартінес де Перон – перша в світі жінка-президентка, яка керувала Аргентиною. Вона доводила, що жінки можуть керувати країною і що сильні лідери не мають статі. Наразі в багатьох країнах світу в різні роки посаду президент обіймали як жінки, так і чоловіки. Усі ці відомі жінки – це не весь перелік тих, хто виборював свої права та руйнували стереотипи, що існували у суспільстві. Жінки навчають, навчаються, працюють, захищають, займаються спортом, живуть так, як подобається саме їм. Бо рівноправ'я існує для того, щоб кожна та кожен мали змогу бути собою. 8 березня – Міжнародний день боротьби за права жінок.